Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі у моєму новому відео. Відео про те, наскільки можуть бути некомпетентні люди в тих чи інших органах. Не людських органах, а органах, да, до яких ми звертаємось і де нам мають оформити якісь документи. Е, Інтеграція мого сина в Італії. Я в Італії вже проживаю дев'ять років, заміжня за італійцем сім років, у нас є донечка, якій сім років. У мене є старший син, якому двадцять два. На момент, коли я їхала в Італію, йому було дванадцять. І, звичайно, ціль була не залишати, а якомога швидше його інтегрувати в Італії. Дати йому життя, допомогти освоїтись, чи навчатися, чи працювати, чи підрости й далі працювати. Я ж, як приїхала, я ж не відразу побігла заміж, я півтора року працювала. Потім так сталося, що знайшовся один, якому захотілося дитиною дружитися. А що, ми, дівчата, не хитрі. Напевно, ще й доля. І якби Руслан ще малий був, дванадцять років було, в нього ще не було навіть паспорта. Але там була моя сестра, він залишався з моєю сестрою, він без мене робив паспорт, він без мене робив закордонний паспорт, пішли на уступки, все добре, знали, що то тьотя. А, ніяких лишніх питань не задали, все зробили, без всяких взяток, все було добре. Сестра мені його привезла, він залишився. І давай же ж ми його оформлять, а тоді ввели безвіз. Півроку, як ввели безвіз. У мене вже було пермесо, і на основі цього пермесу можна було робити воз'єднання сім'ї, подавати документи. Але для воз'єднання сім'ї обов'язково треба віза. Звичайно, про це ніхто не знав. Коли ми прийшли його оформляти в квестуру, нам просто сказали, де печатка. Хай він туди назад приїде, щоб була свіжа печатка. Не сказали, що віза. Добре. В нього була мотив поїхати знову в Україну, тому що його вчителі визвали і вмовили закінчити десятий-одинадцятий клас, щоб він закінчив, тому що він приїхав після дев'ятого класу. Рухаємось далі. Він уїжджає, приїжджає заново, ми його на другий день веземо в квестуру. Дають йому е, пермесо, Е, Відразу це ж е, спочатку ж бумажку дають, а потім якби через тиждень приїдеш за пластиком забереш. Тоді все це швидко було. Ми приїздимо через тиждень. Е, Звичайно, Марія маленька, Франческо з Русланом заходять самі, виходять. Говорю, що сталося? Отримали? Ні. Забрали ту бумажку з рук і сказали, вам не полагається. Ну, йому дійсно не полагалось, тому що не було відкрито візи. Те, що без віз, це лише туристи, не було відкрити е, візу. Як, да? Там, е, як знайти кінець до кінця, щоб зробити permesso, хто хотів, е, щоб піти на роботу, да? Там контракт не можуть тобі зробити, бо в тебе permesso нема, permesso не можуть відкрити, бо контракту нема. Я з цим не зіштовхнулася, тому що я була перших півтора року нелегально, так тоді було, наче потім втрачав паспорт, тобі видавали в посольстві білий паспорт, і ти по ньому летів, робив новий паспорт, так тоді жінки викручувалися, хто працював, напевно, і чоловіки так само. Не дали йому permesso, що робить, куди рухатись, як рухатися, а йому все одно треба їхати і закінчувати якби одинадцятий клас. Він намірювався побути і потім на весну їхати. Але нас не просто відправили, а направили до людини, яка допомагає і пояснює, що робити. Тоді, сім років тому, вісім, не було такої інформації в інтернеті. Це я зараз відкрила і просто хочу це проговорити, перетравити і піти далі, рухатися далі. Тому що відбулася одна така неприємна ситуація, в якій, якби зараз я знайшла ту баришню, ну от я б їй кинула в труси гранату, чесне слово. Ми пішли до це, там поруч біля квестури, нам дають документи, ми заповнили документи, дали адресу, де ми маємо звернутися в Києві, у візовий центр, щоб відкрити візу. Все, от віза, моє permesso, і ми робимо йому на основі цього воз'єднання сім'ї. Добре. п'ятдесят євро ми там лише заплатили, і ви знаєте, я зараз розумію, що Франческо таки робив все, що можливо. Ми не змогли це зробити, але він робив все, що можливо. А, бере він ці документи, три, їдеш в Україну, е, закінчити одинадцятий клас, і е, сестра ж, звичайно, там. Їдуть вони в візовий центр, щоб подати документи на візу. Окей. Е, приходять вони туди, телефонують мені і кажуть, сидить баришня, яка каже, що це нереально.
Вони ще мені тоді по вайбері позвонили, і ця баришня зі мною розмовляла, ще й, ну, сказала, що я взагалі не маю права з вами розмовляти, але ж розмовляю. І вона мені сказала таку річ: а хто ви така? Ви що, громадянин Італії, що він з вами має воз'єднуватись? Я ще раз наголошую, ось я читала пару днів тому, вилізла в мене інформація, що достатньо пермесу, а з його боку треба віза. І навіть зараз у двадцять четвертому році е, вийшов якби новий закон, ну, оновлений, все одно там потрібна віза. Дивіться, закінчиться війна, перестануть е, нам знову оформляти так легко е, пермесо, як ж зараз це оформляється. І все одно закони існують. Е, і все, і все, і вона заблокувала це. Значить, ви не громадянин Італії, він з вами не може воз'єднуватись. Добре, це наші проблеми. Подай на візу, будь ласка, прийми документи, щоб подати на візу. Так вона йому сказала, а нащо вам віза? Зараз безвизовий, безвізовий режим. Це було чотири-п'ять років тому. Безвізовий режим, їдь так. Так, безвізовий режим, ти як турист, але пермесу ти не оформиш. Просто що жінки почали їхати на роботу, працювали, скільки їм треба, поверталися і отак нелегально їздили. В Італії нелегалів не трогали, хіба що десь у містах, хіба що ти щось накоїв. Ну і відкритих проституток теж любили вислати. Ну, це дуже рідко. І ми втратили, ми втратили цих п'ять років. Щоб я щось втратила, чи син щось втратив, я не знаю. Тому що він там залишався з моєю сестрою, хоча сестра взагалі не розуміла, як так можна. Там у нього ні батька, ні родини, нікого, щоб взагалі нікого не було, він ще неповнолітній, і якось так виплюнули. Ну це, поки ми дійшли до цього пункту, що треба віза, і що так просто закон діє, і тут тобі от, да, сидить некомпетентна людина, яка тебе просто відправила і вже закрила всі двері. Добре, ми довіряємо, ми довіряємо цим людям, ми думаємо, що вони ще знають закони, все на світі. Ні, ніхто нічого не знає. Тому на сьогоднішній день із-за таких некомпетентних там, які хочуть машину, квартиру, отак от, а, за них ми маємо наймати адвокатів, юристів, щоб ішли і їм показували і тикали пальцем, де закон і ще закон. А людина розумна, яка реально знає, розумна, совісна, вона туди не попаде працювати. Отаке ми маємо. І е, я думаю, що я не одна така зіштовхуюсь. Зараз так взагалі ситуація, да, дуже критична. Дивлюсь одну дівчину, вона там е, худне.
Але в неї чоловік безвісті ось пропав. І, як вона сказала, коли забирають, то вони знають, що тобі розказати, що треба зробити, щоб ти пішов, пішов туди. А, а як ти пропадаєш безвісті, в тебе чоловік, це треш повний. Всі кажуть, ми не знаємо, що робити, і ми не знаємо, куди йти. Отак ми й живемо в такій ситуації. Я ж кажу, на сьогоднішній день приїхав до мене син, вже ми його зареєстрували, мають позвонити з квестури, сказати, коли ми маємо приїхати, щоб відкрити пермесо, дозвіл на проживання. Але нам і вже й зателефонували з комуни, в комуні організували людину, яка займається саме українцями. Вже зателефонували, запросили, призначили зустріч, щоб познайомитись, що вони, які услуги можуть предоставити, не знаю, житло, робота, курси італійської. Плюс, як ми привеземо, вже получимо пермесу, саме до цієї людини вже звертатися в комуні, і вона робить вже всі документи. Внутрішній паспорт Італії, карта ідентитà, це от такий самий, як в нас український паспорт, це внутрішній український паспорт. Тут його дають. В тебе є дозвіл на проживання, і тобі його дають. А потім е- код е- і тесера санітарія – це карточка, з якою ти в лікарню ходиш. Е, раніше не було організовано так, а зараз в комуні організували, вже подзвонили і запросили. Ми це пройшли, ми це пережили, але оцей момент із цією некомпетентною людиною, яка відправила і сказала, вам віза не потрібна, це було неправильно. І на сьогоднішній день, да, я ж кажу, закінчиться війна, все стане на свої місця. І для того, щоб було оформитись в Італії, з кимось воссоєдинитися, зробити, да, є хтось в Італії, є в нього пермесо, він працює, є де проживати, навіть квартиру, яку наймають. І якщо людина захоче приїхати, це батьки, чоловік, жінка або діти, то мають право зробити. Ну, зараз є ця вся інформація, в гуглі запитуєш, і воно тобі все чітко розповідає. Отак от з нами поступило і таке сталося, і ми були на правильному шляху, але нам закрили двері. А там вони десь валяються, мої двоє. Так що в нас новий етап, і мені не віриться, що це все цих п'ять років пройшло. Ми не віддалилися один від одного. Просто я знаю, що, напевно, є такі історії. Є й дочки, які залишаються, не хочуть їхати, є й сини. Але мій приїхав і вже приїхав якби назавжди, тому що я тут, сім'я тут. Да? От він хворий, його не забрали в армію служити, його не прийшла русня, не вбила.
На сьогоднішній день, да, руками б ногами ніхто не впирався, от схопили б, повезли та й все. Я не хочу сказати, що там хтось від цього застрахований. Я знаю, що мамочки, знаєте, навіть хочу сказати, вибачте, вибачте за те, що мій син тут зі мною і я тут, а в когось вже навіть нема. І те, що я розповідаю, це взагалі, да, не страшно. Але якби він загинув, я б знайшла б ту баришню і я б їй кинула в труси гранату. От е, хто за самосуд, хто проти самосуда. Якщо є можливість зробити самосуд, я за це. Казав е, один батюшка, ну всі батюшки, вони ж теж просто люди, да? Вони говорять з людського, але ще щось трошки більше знають. А, і якби страта, самосуд, він за. Кажу, ну як так? Це ж невинну людину можна вбити. Він сказав, дивись, із десяти одна невинна, то просто буде жертва, і вона відразу полетить в рай. Отак. Так що, фух, я хочу видихнути, перетравити, і може комусь це буде просто корисно. Не зупиняйтеся. І, на жаль, на жаль, нам потрібні адвокати, юристи, нотаріуси, тому що отам десь в державних органах сидить некомпетентна людина. Я за те, щоб некомпетентних людей подвигати, на їхнє місце ставить реально тих, хто буде працювати. Коли ми до цього прийдемо, дай Бог, щоб прийшли. І щоб Україна реально зацвіла, розцвіла і почали діяти закони. От перший закон, який на нас подіяв, це те, що з вісімнадцяти до двадцяти двох включно виїжджають. Але у мого сина був закордонний паспорт новий. Я на два роки тому на, полягла на те, щоб він його зробив. Хоча він казав, на що я не знаю, я не то. Я наполягла. І друге, в нього е, військовий квиток є. Е, він проходив всі комісії, він стоїть у бази даних, е, резерв плюс має бути на місці. І випускають з одним рюкзачком. Так що всім здоров'я, всім добра бажаю, тримайтеся. І буду тримати в курсі справ, як розвивається наше оформлення і інтеграція молодої людини в Італії.